База Сонячна, охорона. І ми прямуємо в розвідку. Може, знайдемо якийсь магазинчик. Я відео знімаю. До моря я подивилася на відео. Ми йшли 8 хвилин 25 секунд. То що?
Кажу, ми дійшли.
<laughs> Боже, яка спека. Ну та тут іти, може і недалеко, але під відкритим сонцем треба йти з самого ранку, якщо щось купити таке.
Від виробника йдемо подивимося.
Так, от ми зайшли в перший нам
Закрито.
магазин, і він закритий. Може, зараз всі закриті?
Ні. Люди ж сумками несуть звідки щось.
А ну так. Ну, це ж
Отут колись продавали. Все закрито, бачиш, що робиться.
І тут закрито. Ну, не всі відкрилися, так я розумію.
Тут не ходить сюди.
Тут розважальна зона.
Слива чорна, алича.
Розважальна зона.
Це розважальної зони. Нічого не працює, може буде вечором працювати.
Вечором працює, казав він. І я в відео також дивилася тут.
А там, де мужик жінка виїжджає, ту сторону має бути нема. Ну, звісно, людей дуже мало. Дуже.
Зараз 3:30 дня, і я думаю, в принципі, що всі відпочивають.
Ну так, ще хтось досипає. А це що таке? Солодка вата. Ну і що? Ага, холодильник пустий. А це жемчужина кафе. А можемо зайти глянути? Йдемо, Ліда, за
Там тут закрито все. То будемо назад іти зайдемо.
Приморськ 2.
Всі номери з вигодами, кухня, мангал, харчування.
Ага, номер телефону може пригодиться. А цікаво, як їм до моря йти.
Так само.
Туди.
Туди ж.
Ну, але бачиш, у нас дуже добре, що ці плити поставлені.
Всюди плити поставлені.
Ага, зрозуміло.
Йдемо, там універсам є.
Тут універсам, а тут, я пам'ятаю, Копійка магазин. Там можуть бути акції.
Ну, йдемо.
Йдемо в Копійку. <laughs> Чарівні, це мережа магазинів. <coughs> Не знаю, точно вони йдуть по Одеській області. О, риба і морепродукти. А ще якесь коко. І там магазинчик є. Ну, коротше, ми отак скільки часу йдемо до магазинчика. Все. О, тут ще можна екскурсії. Все, до нових зустрічей.